Понад півтора десятка праць провідника ОУН, які українці побачать вперше. В Івано-Франківську презентували другий том творів Степана Ленкавського. До збірки увійшли праці та нотатки легендарного автора декалогу українського націоналіста, які розкривають теми становлення підпілля, боротьби з більшовицьким режимом та викриття його московського коріння.
Чого більше в тій чи іншій статті Степана Ленкавського? Історичного фактажу про ОУН, про націоналізм загалом, чи його світоглядних роздумів і якихось доктринальних писань, які лягли в основу ідеології і програми українського націоналізму, а зокрема ОУН. Тобто, тому все це дуже відносне. Це перша річ. І друга річ, сюди війшла ще категорія праць, які раніше не були опубліковані, але потім знайдені. Їх тут є приблизно десь півтора десятка.
Сучасна війна – це відображення тієї боротьби, яка тривала на заході України у 40-х, 50-х роках минулого століття, каже науковець. Тож, прочитавши ці праці, українці зможуть віднайти для себе багато відповідей на питання, що турбують сьогодні ледь не кожного.
Знаєте, якби наші очільники держави хоч би дрібку читали спадщину українського націоналізму, можливо, було б не допущено купа тих помилок, які привели до сучасної війни. Тому що ті, хто залишив після себе письмові пам'ятки, Бандера, Стецько, Ленкавський там, і ряд інших, вони ж то зуби з'їли на боротьбі проти московського агресора. Вони ж то знали його краще, ніж самого себе. І якщо вони попереджали, що ніколи він не зупиниться в намаганні знищити українську націю і не дати їй можливість мати свою власну українську державу, то вони знали, що говорили.
Зараз читачі стали більше цікавитися історією ОУН, каже видавець Василь Іваночко. А з початком повномасштабної війни до цієї аудиторії активно долучилися і вимушені переселенці.
Поки до нас не приїжджали переселенці, то, на жаль, продажі шалено падали. Тобто наші рідні галичани, вони щораз менше заглядають в книжку. Але коли почалися спочатку активні бої там під Києвом, під Бучею, пізніше в Харкові, і багато переселенців приїхало, то був такий період декілька місяців назад, що продажі в книгарні зросли там в 3 і більше рази.
До слова, зазначають видавці, книга має зацікавити дослідників української історії, політологів, а також прихильників ідеології націоналізму. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.